Так, усім привіт! Хочу показати, що є на сьогодні в наявності. У нас сьогодні 26 січня. Досить багато цікавих є позицій, які ще в наявності. По Redmi це ну, так, це у нас Redmi 10, 6 64 ГБ, 3000 ціна. Якщо цікаво більш детально, можу показати вам, скинути відео більш детально про цю модельку. Покажу далі по Redmi Note 10s, 64, цей має 2950 вартість. Так, поїхали далі. По що це у нас? Note 10. Redmi також на 64 ГБ, він коштує 3000. Всі телефончики повністю перевіряємо і тестуємо. Перед відправкою обов'язково я їх заряджаю. Цікавий смартфон по Samsung A24. Він 628 по пам'яті, ціна 4200. Такий пристрій. Далі по Samsung поїхали, покажу. Це A41 на 64 ГБ, 4 ГБ оперативної пам'яті. Ціна його 3000, він досить маленький, зручний на OLED-екрані. Є NFC, тут можна розраховуватись безконтактно картою. Далі по бюджетніших Samsung це A04, A04e, він на 32 ГБ, 332. Ось такі кольори є: чорненький та світло-сірий. Так, далі що у нас цікавого є? Із Nokia 3.4 на 64 ГБ з NFC. Тут іде Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку. Ціна 2450. Далі Poco C40 на 64 ГБ зі сканером, Type-C роз'ємчик. По екранчику тут без пошкоджень теж. Далі у нас йде Samsung A31, 464 по пам'яті, ціна 3200. Всі варіанти, до речі, можна подивитись, вибрати собі у місті Рівному, є фізичний магазин. Будь-який на будь-яку вартість. Honor 8X, 464 по пам'яті. Тут по процесору виходить налаштування такі, як у Huawei, ціна 2600. Є ще в наявності він. Гарненький по стану. Samsung A50, теж 64, 2300. Ось такий колір. Невеличкі вигорання присутні по екрану, але не суттєво, на роботу ніяк не впливають. Poco M3, 2800 вартість на 64 ГБ зі сканером пальця і Type-C роз'єм є швидка зарядочка тут у ньому 10 або 15 Вт, точно не пам'ятаю. Також по Samsung A7 є у двох кольорах 2200 та 2300.
Ось такий темно, ну, він як чорний, в принципі, темно-сірий виглядає 2300, і цей синій 2200. Вони обидва на 64 ГБ. Ось такі пристрої, 464 в кожному. Якщо вас цікавить будь-яка модель, пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю обов'язково буде.